Всім привіт! Так, була в магазині. Чек на шістдесят сім злотих, майже шістдесят вісім. Ну, орієнтовно десь шістсот гривень, але, ну так собі, замало. Салатик три злоти. Такий чорний хлібчик ми беремо. Ну, кава, так, сьогодні в акції пахне. У яблучка. чотири чи п'ять круасанчиків. Рошенка до кави. Ось таке взяла спробувати такий рулетик з червоної риби. сто двадцять грам, п'ять злотих, там сорок п'ять гривень десь. Ось такий копчений, не знаю, не пробувала. Кілограм шиї, така каркувка називається. Ось такий сирочок, йогурток. Походу, йогуртик чи сирок з такою начинкою. І сьогодні теж взяла, от ще тепла. Гречана оця називається в них кашанка. Кров'янка по-нашому. Слухайте, ще тепла, не знаю, не пробувала. Сьогодні буду пробувати. І така м- теж з картоплі. Кишка в картоплі теж тепла. Не знаю. Будемо з чоловіком пробувати. Зроблю такі зі шкварочками, піджарю і таким чином будемо пробувати. Ось такі закупки, ціни ростуть. Реально на таку суму ще того року можна було купити більше продуктів. Але є, що є. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!